Ось так незвично розпочинається наш діалог, наше інтерв'ю з сьогоднішніми гостями. Тож раді вам представити гурт, який до нас завітав з Вінниці. Це Женя і Катя. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Привіт усім.
Таким музичним сплеском ви до нас, як то кажуть, вірвалися в ефір. І раді вас сьогодні представити нашим слухачам. Отож, Женя і Катя, гурт з Вінниці, які приїхали сьогодні у Львові дати свій концерт. Це ви вперше у Львові і чи вперше даєте концерт?
У Львові ми не вперше, тому що в нас вже було кілька виступів. Це був так як і сольний виступ у пабі, так і ми приймали участь у фестивалі музичному.
Угу.
І так.
Мгм.
Так що вже маєте свою якусь певну таку аудиторію музичну, слухацьку у Львові.
Ну так, трохи.
З якою програмою сьогодні приїхали у Львів? Що покажете, що продемонструєте, що співатимете?
Ага, ну сьогодні ми будемо грати свої пісні, декілька каверів там буде, і нових пісень ще буде трошки.
Угу.
Це ми підготували з барабанами, з басом програму і будемо грати сьогодні.
А от, до речі, от ви починали як дует, а зараз ви група. І чи впливає це на ваші концерти, і чи змінилися якісь, можливо, нюанси у виступах?
Ну, ми не так довго граємо з барабанами, ну, декілька концертів тільки. Ну, нам самим дуже подобається, бо якось більше так качає.
По-іншому тоді ваші звучать пісні, не так
Ну, так.
Так.
акустично, як тільки під саму гітару. Ну, а ви пишете самі пісні?
Так.
Так, звісно.
Як розподіляєте амплуа, хто музику, хто вірші?
Ну, взагалі, починається все з того, що я придумаю якусь мелодію на гітарі, а потім я пишу перший куплет-приспів, а потім вже даю Каті, щоб вона дописувала свій, так, другий куплет.
Угу. Катя доповнює.
Угу.
Ну, так немало, не багато, але ви вже дописалися до цілого альбому.
Так. І зараз у нас вже є, ну, нові пісні, і скоро будемо готувати до запису другий альбом.
А розкажіть про перший альбом, оце, що у вас таке ваше дитятко перше музичне, як створювався і які пісні туди входять?
Угу.
Так, взагалі, це був наш такий перший альбом. Ми його записали, ну, ми хочемо зізнатись, що ми його записали самі вдома, і нам тільки потім вже трохи допомогли наші друзі при зведенні звуку, але взагалі-то це ми, можна сказати, все зробили своїми силами.
Угу. Угу.
І ми дуже раді, те, що ці пісні потрапили в ротацію на різні радіо, і також наш кліп Транслюють по телеканалу М2, і ми цим, можна сказати, пишаємось.
А, до речі, кліп називається «Ваш втомлене місто». Чому саме цю пісню ви вибрали для зйомок свого першого кліпу? Можливо, якась історія?
Ну, взагалі, ми й назвали наш перший міні-альбом «Втомлене місто», тому що ця пісня така вийшла якоюсь такою особливою, так, і відразу був такий доволі позитивний резонанс від слухачів.
Особливою такою.
І ми й вирішили на нього зняти кліп. І, до речі, в самому кліпі там є частка велика, це малюнки, які намалювала Катя.
Серйозно?
Угу.
Катя ще й малює.
Так, трошки, да.
<laughs> Ну, про це детальніше ми поговоримо вже буквально за декілька хвилин після реклами і почуємо також композицію від гурту «Женя і Катя» «Частина мого життя». Ну, а після повернемося до розмови. Залишайтеся з нами.
Мамуся, ти в мене найкраща!
З днем народження, кицюня!
Коханий, прошу тебе, відремонтуй нарешті кран.
Люблю тебе, солоденька моя, цьом.
Привітати, освідчитися, побажати – усе це ви зможете у програмі «Вітальня» щобудня з 13 до 14 та з 19 до 20 на FM Галичина.
Реклама на Файному радіо.
Новий рік – казковий час. Час здійснення мрій, приємних побажань і, звичайно ж, подарунків. А де найкращі подарунки? Тільки в салонах зв'язку «Гудок». До смартфонів Samsung подарункові сертифікати на суму до 400 гривень на аксесуари. Заходь в «Гудок», купуй Samsung, отримуй подарунки. Шукай нас у своєму місті або на сайті gudok.ua.
Скажіть целюліту «ні». VelaShape – процедура, що коригує фігуру без операції. Можливості цього апарату зменшують скупчення целюліту та підтягують шкіру. Лише у лютому в Oxford Medical ви сплачуєте 3 процедури VelaShape, а отримуєте 5. Oxford Medical 245 00 00.
Мережа магазинів «Економ-клас» та «Планета Секонд-хенд» зізнаються у любові до своїх покупців і дарують акцію до Дня всіх закоханих. З 8 до 14 лютого, купуючи від 1 кілограму вагового товару, ви отримаєте знижку 14%. Самбір, вулиця Коперніка, 5 та вулиця Богдана Хмельницького, 10/4. Мережа магазинів «Планета Секонд-хенд» та «Економ-клас» з любов'ю до вас.
Люблю я файно попоїсти, сальця, шиночки, ковбаски посмакувати.
Ми тебе нагодуємо! Бери участь у інтерактиві «Всі хочуть їсти» на FM Галичина та вигравай призи від ринку «Шувар». Щобудня «Всі хочуть їсти» о 17:25 на FM Галичина.
Переможець тижня отримає продуктовий набір в подарунок. Ринок сільськогосподарської продукції «Шувар». Завжди великий вибір, доступні ціни та свіжі продукти.
Закупи на Шуварі.
Заборгували? Та ще й дружині? Допоможемо виконати подружній обов'язок легко та вчасно. Тільки до 15 лютого, до Дня Святого Валентина, знижка до 50%. Світ шкіри та хутра. Львів, ТРЦ Кінг Крос Леополіс.
Борги списані із задоволенням.
Настав час рішучих дій, справжньої сили та швидкості. Час розкрити всю міць власного характеру. Час автомобілів Infiniti. Тільки зараз моделі Infiniti 2016 року доступні за привабливими умовами. Дороги підкоряються найсильнішим. Пропозиція обмежена і діє з 1 по 28 лютого 2017 року в дилерських центрах Infiniti на всій території України. Подробиці на Infiniti.ua. Infiniti Empower the Drive. Сила драйву.
8 сучасних, 8 неймовірних, 8 козирних.
Зустрічайте козирна вісімка у Сокільниках. 8 котеджів з бездоганним плануванням. 4,5 сотки землі у власність.
Продажі стартували. Козирна вісімка в Сокільниках від компанії «Валенс» для козирного життя. 067 700 08 08.
Деталі вирішують все. Без одного важливого болта не поїде автомобіль. Без однієї маленької гайки не запрацює холодильник. Торгова марка «Мегаболт». Болти, гайки, шайби, шпильки, саморізи, анкера, дюбеля, шурупи гарантовано високої якості. Обираючи нас, ви отримуєте швидке та якісне обслуговування, продукцію за оптимальними цінами, гнучку систему знижок. Торгова марка «Мегаболт». Закріплюємо успіх. Місто Львів, вулиця Зелена, 301, телефон 097 175 19 19. Мережа магазинів «Шопкар» пропонує великий асортимент запчастин, мастил, аксесуарів та автохімію за цінами виробника. Місто Львів, вулиця Городоцька, 224, місто Самбір, торговий комплекс «Грант», перший поверх. Місто Дрогобич, вулиця Стрийська, 103, інтернет-магазин «Шопкар.UA».
Купуйте керамічну плитку, отримуйте клей Ферозіт у подарунок.
Плиточці, хороша акція для вас. Купуйте плитку саме в нас, щоб витримала сотні літ. Даруєм вам клей Ферозіт.
А ще при купівлі плитки знижки на сантехніку до 20%. Місто Львів, проспект Червоної Калини, 37.
Акція діє з 1 по 28 лютого 2017 року. Подробиці у консультантів.
Ви мрієте про автомобіль? Станьте власником новенького Kia та ще й з вигодою для гаманця. Тільки до 28 лютого. Автомобілі 2016 року виробництва доступні за спеціальними цінами, що тануть, не зважаючи на морози. Кількість автомобілів обмежена. Подробиці на сайті kia.ua.
Деталі у офіційного дилера «Галичина Авто» на Городоцькій. Телефон 232 07 72.
Яскравий світ сходу у поєднанні зі сміливими діджейськими сетами відтепер на Сихові у ресторан-клубі «Султан Палац». Четвер, п'ятниця та субота. Ночі яскравих вечірок, запальних танців та незабутніх вражень. «Султан Палац». Місто Львів, перехрестя проспект Червоної Калини та Угорської. Бронювання столиків за телефоном 063 537 301.
Розтопити лід, підкорити світ, наповнити золотом кожну мить.
Почуття можуть все. Сезонний розпродаж у ювелірній компанії «Адамас».
З 31 січня по 13 лютого золото за ціною лише 899 гривень за грам.
Ювелірна компанія «Адамас». Золото ваших почуттів. Реклама на FM Галичина. Телефон у Львові 254 61 86.
І не важливо, що там далі. Ми одне одному пообіцяли, що не забудемо ніколи. Ми не забудемо ніколи. Як безтурботними ночами усі разом дуріли й танцювали. І це назавжди буде з нами. І це назавжди буде з нами. І нехай змінить наші обличчя час, складеться пазл з поцілунків і образ. Так і не забуду і не жалкую, що ми зустрілися і ви частина мого життя. Частина мого життя. І не важливо, що там далі, які б шляхи й сторони не обрали, ми не забудемо ніколи, ми не забудемо ніколи. Як безтурботними ночами про все на світі тихо розмовляли, і це назавжди буде з нами, і це назавжди буде з нами. І нехай змінить
Наші обличчя час складеться пазл з поцілунків і образ. Так я не забуду і я не жалкую, що ми зустрілися і ви частина мого життя. Частина мого життя. І нехай змінить наші обличчя час, складеться пазл з поцілунків і образ. Так я не забуду і я не жалкую, що ми зустрілися і ви частина мого життя. Частина мого життя.
Великі справи роблять прості люди. Вони герої, які живуть поруч, яких ми знаємо і про яких варто дізнатися іншим. Розповідайте нам про таких людей і подаруйте їм можливість отримати курс лікувального масажу. Спільний проект радіо FM Галичина та студії масажного мистецтва Наталії Безгуляк. Щодня герой.
Саме сьогодні, друзі, ви можете стати ще переможцем у щотижневій акції «Щодня герой». Варто лише дотелефонуватися просто зараз до нас у студію 254 61 84, код Львова 032, розповісти про ту людину, якою ви пишаєтеся, яка щодня робить щось геройське, щось таке, можливо, рутинне і для когось, можливо, неважливе, але для вас це особливе.
І та людина, яка переможе в цій акції, отримує подарунок від нашого партнера, це студія масажного мистецтва Наталії Безвуляк. Ви отримаєте курс масажу, східного масажу і допоможете людині, яка є дійсно героєм, оздоровитися за допомогою такого хорошого масажу.
Ну а підсумуємо ми цю акцію і оберемо, хто ж буде героєм і переможцем цього тижня. Ми після того сьогодні наприкінці цієї години. От, тому ви ще зараз можете до нас дотелефонуватися. 254 61 84, код Львова 032.
А поки запитаємо наших гостей, це гурт з Вінниці Женя і Катя, хто для вас є щодня героєм?
Катя.
Ну, напевно, для мене Женя все-таки.
А чому?
Угу.
Ну, він завжди мене надихає і підтримує, і щось допомагає мені, думаю.
Женя, не копіювати.
Так.
Якщо для тебе Катя, то вже якісь інакші епітети вибирай.
Щось друге.
А.
Окей. А я скажу, що чисто в музичному плані для мене є героєм це виконавець з Англії, якого звуть Ед Ширен.
Ага.
Я ним дуже надихаюсь, і це взагалі хлопець, так, якому 25 років, але він вже дуже багато досяг тільки завдяки своїй вірі і своєму таланту, і я ним надихаюсь.
Отож, друзі, маєте ще можливість просто зараз додзвонитися, поки ми продовжимо розмову з нашими гостями. 254 61 84, код Львова 032. Ну, з Катиної відповіді я все ж таки щось так зауважила, що особливі стосунки між вами, між Женєю і Катею. Розповідайте, як почали разом співати? Що вас спочатку поєднало, музика чи кохання?
Ну, спочатку кохання. Ну, і зараз кохання. Ну, спочатку ми зустрілись, да, а потім вже почали співати. Але ми не одразу почали співати разом. Так ми зустрічались, зустрічались, а потім ми якось в один день вирішили просто поспівати і такі, ого.
Ого, вийшло не тільки кохання, вийшла і музика з кохання.
<laughs> Угу. Так.
Тобто ваша творчість, я так розумію, наповнена тільки, ну, мається на увазі, якщо пісня про кохання, то тільки про хороше і взаємне кохання. А якщо все-таки вийде пісня, ну, трішечки про нещасливе кохання, як ви будете її виконувати, коли у вас все гарно, добре і ідеально? Отаке питання трішки, трішки з нюансом.
<laughs> Ну, в нас, в принципі, не такі прям позитивні всі. Ну, є такі трошки сумні теж пісні. Ну,
Ага.
Я думаю, що ми як люди творчі, ми можемо собі
щось придумати може.
уявити, що ми там з Катєю на півгодинки посварились для
Мгм.
Ага.
того, щоб пісню написати, а потім знову все
<laughs> Щоб пісню написати.
Мгм.
Ну, а коли ви зрозуміли загалом, що музика є вашим покликанням, і ви готові і хочете займатися тільки цією справою?
назад. Ну, після того, як ми почали, спочатку ми почали переспівати чужі пісні, ми робили кавери, нам самим дуже подобалось, а потім якось ми написали кілька своїх пісень, показали відразу нашим друзям, нашим сім'ям, і вони сказали: "Вау, супер".
Угу.
І після цього ми так
Почали більш активно працювати в цій сфері.
почали, так.
Але насправді ви ж, у вас просто музична освіта, школа музична, якщо не помиляюся.
Да. Мгм, да, тільки ж.
А хто ви за професією? Так, розкриємо трішки таємниці для наших слухачів.
За професією я юрист-міжнародник.
Охо-хо.
Так.
<laughs> А Катя?
Я архітектор і дизайнер.
Прекрасно.
Але все-таки музика і кохання вас поєднала. Ми вже розмовляли з вами про пісню, яка має назву «Втомлене місто». Зараз навіть шматочок ви нам заспіваєте її наживо. Але про яке ж місто, власне, ви писали цю пісню і чому воно втомлене?
Взагалі, чесно кажучи, ну всі так буквально розуміють про місто. І я взагалі думаю, що це правильно, тому що кожна людина повинна знаходити в пісні щось для себе, щось своє, але, чесно кажучи, я з цим втомленим містом більше асоціюю своє дитинство і своє минуле. Ось так.
Ого, який глибокий зміст цієї композиції. Ну, давайте для наших слухачів буквально шматочок для того, щоб усі почули про Женіне дитинство. <laughs> Женя і Катя, «Втомлене місто», пісня наживо просто зараз.
Втомлене місто хоче спочити, і люди сідають у теплі трамваї, щоб їхати далі. У затишку вулиць поволі зникають останні розмови, сумні перехожі, усі такі схожі, але тільки не ти. Не залишайся вдома сама, відкривай навстіж вікна, і нехай тебе п'ють до дна, ти завжди повна світла. Не залишайся вдома сама, відкривай навстіж вікна, і нехай тебе п'ють до дна, ти завжди повна світла.
А я впізнала цю пісню. <laughs> Насправді, бо теж чула її на радіостанціях і кліп також дивилася. Тепер в мене з ходу виникло таке запитання. Жень, якщо ти кажеш, що пісня про твоє дитинство, тебе часто вдома одного залишали?
Та ні, ні. Ні, просто я думаю, я просто хотів передати якийсь цей такий світлий сум, який є у кожної людини, коли вона згадує про своє дитинство.
Є багато пісень у вас україномовних, але є пісні, які написані англійською мовою. Чи важко вам якось переключатися? І хто пише тексти до англомовних пісень?
До цієї пісні написав текст я. Взагалі, yes, yes, of
Do you speak English? Very well? Well, oh.
<laughs> Ну, це ж юрист-міжнародник.
course, yeah. Ну так.
<laughs>
<laughs> Точно.
Я, чесно кажучи, я не планував писати пісню цією мовою, але якось текст прийшов сам, і я вже вирішив, що якщо він прийшов, то його й треба таким залишити.
Я пропоную багато не розмовляти про цю композицію, а, власне, послухати її. Просто зараз в ефірі вмикаємо гурт «Женя і Катя» «Fall in Love».
I never knew that I'd find a girl like you. And it was unexpected that you'd be attracted with a guy like me. And I know that we broke up 5 days ago, but I want you to know that I'm still in love. I'm still in love with you. No, I don't wanna sleep tonight if you're not just by my side. I'm begging, give me one last try to take you home and to hold tight and fall in love again. And you will fall in love again. It shouldn't be so complicated. And I have no time just to be wasted and faded. And I know that we broke up 5 days ago, but I want you to know that I'm still in love. I'm still in love with you. No, I don't wanna sleep tonight if you're not just by my side. I'm begging, give me one last try to take you home and to hold tight and fall in love again. And you will fall in love again. Fall in love, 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 fall in Fall in love, fall in you will fall in love again. And you will fall in love again.
У меню сьогоднішнього вечора все включено. І розмови, і музика, і гарний настрій, і подарунки. Увечері все включено на FM Галичина.
Продовжуємо бесіду. В гостях у нас сьогодні гурт з Вінниці Женя і Катя. І одразу до вас таке запитання. Ви виступали вже в Вінниці, в Києві, у Львові, Івано-Франківську, в Одесі, в Дніпрі, в Хмельницькому, і я впевнений, що ще в багатьох містах. Де найкраща публіка? Але майте на увазі, що сьогодні ви виступаєте у Львові.
Ой, ну взагалі нам подобається і там. Ну, везде класно. <laughs> Нам подобається.
Ну, нас, в принципі, приймають всюди, ну, так само, але все-таки у Львові, я скажу, ми от приймали участь у телепроекті у
Українська пісня.
Українська пісня, так, минулого року проходив.
Українська пісня, так. Там було доволі багато людей, і там нас прийняли дуже тепло, і для нас це був такий перший величезний виступ, тому що там був цілий палац
Спорту. Угу.
спорту, і для нас тоді було щось таке вау, круте. І люди дуже гарно підтримали, і після цього я сюди завжди хочу їхати у Львів і тут грати.
Ну, сподіваємось, що сьогодні увечері також буде не менш таке вау і ух. Ну, ми говорили з вами поза ефіром, що ви, ну, доволі такі молоді музиканти і так успішно просуваєтеся по музичному простору українському впродовж півроку лише. Але у вас є вже багато досягнень, у вас вже є міні-альбом, у вас вже є кліп, і ви навіть пробували себе на національний відбір до Євробачення, так, якщо я не помиляюсь?
Угу.
Розкажіть, як ви обирали пісню, як проходив кастинг? Як взагалі ви зважились на такий конкурс великий подати заявку?
А ми вирішили, що треба подаватись всюди, і десь та й може до тебе доля посміхнеться.
Ага.
І ми вибрали пісню нашу таку ходову «Втомлене місто», і ми відправили її, і нас запросили в Київ на попереднє прослуховування до Костянтина Меладзе, і він нас прослухав, похвалив, сказав, що все дуже круто, але нам не вистачає якогось такого епатажу і, можливо,
Угу.
Ну, трошки нам треба ще.
якогось суперобразу.
Угу.
Але, в принципі, у нас і немає якоїсь такої суперцілі, щоб бути занадто вже, щоб у нас був якийсь супер там образ, щоб бути супер яскравими.
Ну, але якусь свою фішку, якусь свою родзинку можна привнести.
Так.
Я думаю, що вона вам не завадить, а тільки прикрасить ваш колектив, адже у вас дійсно хороше таке поєднання.
Угу.
Муза Катя, гітарист Женя і чудовий вокал, звісно ж, і менеджер ще за сумісництвом, так?
Угу.
Угу.
<laughs> От, тому я думаю, що у вас величезні успіхи ще попереду. Якщо сам Костянтин Меладзе вас похвалив, то я думаю, це не мало вагомо.
Угу.
Ну і я пропоную ще раз закликати наших слухачів сьогодні до вас на концерт. Тож запрошуйте, куди, коли, що чекає на слухачів. Вони ще встигають.
Привіт, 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 друзі. Приходьте до нас на концерт, який відбудеться сьогодні у клубі Underground на вулиці Коперника, 17. Ми сьогодні будемо грати в повному складі, буде круто, ми будемо грати нові пісні також. Я думаю, що вам усім сподобається.
Дякуємо вам за розмову. Нагадую, що це гурт з Вінниці, але я не думаю, що вже з Вінниці, а вже з всієї України, тому що їхні виступи захоплюють багато міст нашої країни. Женя і Катя, дякуємо вам за розмову.
Дякую вам.
Дякую вам.
Вдалого вам сьогодні виступу. Ну і послухаємо ще одну вашу композицію. Вона має назву «Зима», адже доволі зимно ввечері, тож зігріваємося теплом вашої музики. Дякую.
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 Снігові.